Вітаю вас, мої хороші! Сьогоднішнє відео присвячене влогу із Франції, з Парижу. Це такі класні, приємні спогади із тих 3 тижнів, хоча тоді, коли я перебувала у Франції, мені взагалі було абсолютно байдуже та нецікаво до того, що оточує мене ззовні, адже я проживала такий період типу вигорання, втрати, спустошення, втрати сенсу життя. І зігрівали, по суті, мене люди, які були тут в Україні. Але мені потрібно було поїхати до Франції. Але у результаті, от так, перший тиждень був складним емоційно для мене, але я зрозуміла, що якщо і далі я буду так сильно сумувати і не бути тут і тепер, не знаходити нічого хорошого в теперішньому, то я просто якось дуже сильно емоційно виснажусь і буду дуже погано почуватись. І тому я вирішила, що будь-якими способами, але я буду знаходити щось хороше, якийсь класний фільм, серіал вайбовий буду дивитись, або куплю собі книгу, яку буду перекладати з французької, що я і робила. І по мірі можливості відпочивати, гуляти, дивитися, які там краєвиди, і також знімати для вас відео. І це було такими маленькими ресурсними заняттями, які трохи допомагали мені прийти в себе, так скажемо, згадати, хто я, що мені подобається. І це справді трохи допомогло. І також кулінарія там. <laughs> Ви будете бачити це у відео, це класно. Тому я бажаю вам приємного перегляду, адже цей влог, він відрізняється від того, який я знімала рік тому. Рік тому я робила акцент більше на зовнішньому, типу всякі класні споруди, визначні місця, усе, що зовні вам показати, бо це класно, ось така естетика зовнішня, а ось це відео, ось цей влог, він більше спрямований на внутрішньому моєму відчутті, стані, якби на митях тут і тепер, незалежно від того, що відбувається ззовні. Тому насолоджуйтесь. Зараз ми йдемо гуляти до Ейфелевої вежі. Беру вас з собою. Ось ця знаменита вежа. Дуже круто. Оце ракурс. А ось це Єлисейські поля, здається, дуже гарно. Дивіться, тут написано кохання. О!
Ось це під Ейфелевою вежею. Ось це чоловік, який збудував Ейфелеву вежу. Люди такі маленькі. Це квиточки на Ейфелеву вежу на верхній поверх. Це краєвид із Ейфелевої вежі. Ось так тут всередині. Ми знову стоїмо в черзі. Це вершечок Ейфелевої вежі.
Тріумфальна тут все.
Це тріумфальна арка.
А то
Це американський район. А це тріумфальна арка. Вау! У цій черзі ми стояли, аби піднятися на Ейфелеву вежу, а зараз ми вже спустилися. Ну, це було класно, закритий гештальт. Тут так гарно, спокійно. Ось прапор Франції. Відпочиваю трохи. Отак, знаєте, люди живуть собі у мирній країні, думають про те, що потрібно вчитися, працювати, які їхні цілі на майбутнє. А ти собі живеш і якось так тяжко. А по-перше, в Україні немає базової безпеки. Але все одно я не хочу тут бути. Це не Україна, це не моя країна, це не моя мова. Хочеться спокою, миру та якоїсь внутрішньої гармонії, щастя внутрішнього. Бо зараз в мене цього немає. Я, коротше, вийшла гуляти, мені психологиня сказала 10 хвилин кожного дня виходити гуляти, і знайшла таке цікаве місце. Мені тут подобається. Зараз піду, може, на лавочки. Головне вернутися додому.
Яка красива ця церква, просто надзвичайно. Вона трохи схожа на Нотр-Дам-де-Парі, але це не вона. Нотр-Дам-де-Парі має дві отакі круглі штуки вікна. Отут смажиться цибуля на зажарку і на неї чекає морква. А ось тут смажиться м'ясо з морквою для бульйону, сюди налється вода і картопля буде варитись. Це моя перша спроба. Ось це вже готовий суп. Це мерія Вітрі-сюр-Сен. Красиве графіті. Тут, коротше, щось схоже на ботанічний сад. Оце такі ніби метелики. Отут щось таке дерев'яне. І тут метелик. Ось, і дерева, це дуже гарно. Хоча клаптик землі тут невеликий. Готель Лувр. А це сам Лувр, як виявляється. Я не знала. Класно тут. Ми виходимо з тунелю. Все, ми прибули сюди. Ось Лувр. І взагалі ось це все Лувр. Оці всі будівлі. Класно. Гуляю по райончику, мені якось так самотньо. Навіть після розмови з близькими людьми не допомагає воно щось. Рибка. Які вони гарні. О. Тут живе крокодил. <laughs> Це схоже на вугра. Яка вона красива. Цьом-цьом. Цьом-цьом. Біла маскувальна рибка. Золота рибка.
Сьогодні знову кулінарний день. Отут, значить, засмажка із цибулі та моркви, рис, який був промитий, і спеції перець, паприка та куркума. Зараз я залью це водою, яка вже закипіла, і буду так, допоки вся вода не википить, і в самому кінці додам ковбаси. Дуже люблю такий рецепт рису. Як же красиво воно виглядає, коли залила воду, так наваристо ніби дуже гарно. Оце вже майже готовий рис, я сподіваюся, я зі спеціями не переборщила. У мене зараз вечірня прогулянка, у мене такий настрій Wednesday. Yes. Я ще, до речі, не дивилась другий сезон. Хочу вам показати краєвид, він мені дуже подобається. Ось, мені дуже подобається якось ці квіти з ось цими будиночками так гарно гармоніюють. Що якщо ось так зробити, взагалі дуже круто. Сьогодні я вже смажу кабачкові оладки, ось це тісто. Тут, власне, натерті на терці кабачки, спеції, мука та яйця. Ось це вже готові кабачкові оладки, такі красиві, рум'яні, апетитні. Знаєте, мій минулий влог на каналі про Францію був сповнений прогулянками, місцями і всякими такими штуками класними. Він був доволі динамічним. А цей влог, він такий досить спокійний, не такий наповнений, і в ньому ніби більше мене, ніж якихось визначних місць. І це мені подобається, і це ніби відображає мій стан сьогодні і мою націленість і зосередженість на цьому стані гармонії і спокою. Так красиво ввечері. Вімкнулись ліхтарі. Спокійно. Чутно цикад. Ще було б класно, якби було чути коників-стрибунців. А там взагалі краса. Можливо, пізніше підійду ближче. Мені тато подарував ось таку класну колонку. Тут ось такі кнопочки. І найголовніше це те, що у неї є ось така ручка. Мені вона подобається. Дуже красива церква. Тут взагалі дуже гарний район, архітектура красива.
Бастілія. Це пам'ятник тюрмі. Мені так подобаються такі квіткові кафе. Тут на подвір'ї стоїть така штучка, це світло, яке ви бачите, яка створює ось цей ефект диско. Круто. Це я, а це Dior Backstage. Привіт, зараз ранок. І сьогодні уже останній такий, можна сказати, будній день мого перебування у Франції. Дуже хочу вже все завершити. Завтра відпочити, післязавтра їхати додому в Україну. Це вигляд з метро, з тунелю. Так прикольно, я гуляю сама. Отакі всякі прикольні архітектурні штучки тут. У подорожах немає нічого кращого, ніж просто бродіння, куди тільки очі бачать, і тоді можна побачити ось таку скульптуру та інші прекрасні речі. Як, наприклад, їде потяг. Поїзд, красиво! Ми кожну прогулянку завершуємо ходінням у цей парк. Тут дуже прикольно, там лавочки. Пам'ятаєте ось цей знак, біля якого ми вчора були? Отже, це знак цього райончику Парижу. Це дуже круто. Сьогодні останній день, коли я вже тут у Франції. І ось такі закупи, ось такий класний осінній плащ. І оця сумочка, боже, як вона мені подобається. Ось цей мішечок, я не знаю, можливо, потрібно буде його змінити, але вона сама така класна. І плащ такий сірий, і він довгий, доволі легкий. Мені прям дуже подобається. Як бачите, я вже вдома, я привела себе в порядок, душ, накручую волосся. Ох, не знаю, що можу сказати про цю поїздку. Вона була непоганою, але бути вдома – це просто найкраще, що може бути. І от на цьому все. Сподіваюсь, вам все сподобалося. Якщо ж ні, пишіть у коментарях, що саме вас могло збентежити. А ми зустрінемося з вами у наступних відео.